Друзі, привіт! Для приготування цього смачного десерту в першу чергу зробимо основу. В чашу міксера розбиваємо 3 яйця, додаємо дрібку солі і цукор 100 г. Збиваємо міксером, поки яйця з цукром не перетворяться на білу пишну масу. Зазвичай це займає 7-8 хвилин. На цьому етапі міксер можна прибрати. Сьогодні він нам більше не знадобиться. Ось така консистенція виходить. Відправляємо молоко 50 мл і олію 30 мл. І наостанок сухі інгредієнти: какао 30 г, борошно 80 г і розпушувач пів чайної ложки. Перемішуємо вінчиком. Застеляю форму пергаментом, а щоб він прийняв потрібну форму, я його перед цим намочила. Виливаю тісто, трохи постукаємо, щоб основа вийшла більш повітряна. Відправляємо в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо суха, значить все готово. Відправляємо охолоджуватись. А поки зробимо пропитку. Можна, звісно, просочити просто молоком, але я вирішила трохи заморочитись. Беремо малину близько 100 г, відправляємо до подрібнювача. Також додаємо 1 столову ложку цукру і води 75 мл. Все це перебиваємо до однорідності. Можна також потім цю масу перетворити в сироп, потримавши на плиті. Однак в мене більш швидкий варіант. Просочуємо бісквіт. Це так здається, лише що пропитки багато. Трохи постоїть і вбереться в тісто. Поки відставимо і зробимо дуже смачну глазур з молочного шоколаду. Беру плитку шоколаду 100 г, розламую на невеликі шматочки і відправляю в мікрохвильовку на 1 хвилину. Потім заливаю гарячою олією 50 мл і силіконовою лопаткою доводжу до однорідності. Як на мене, це найшвидший і найсмачніший варіант глазурі.
Виливаємо глазур. Нічого страшного, що зверху ще є залишки пропитки. Це ніяким чином не повпливає на застигання глазурі, а через 2-3 години пропитка повністю вбереться і залишиться лише легкий присмак малини. Ось так гарно, рівненько, без жодних зусиль, глазур повністю покрила наш бісквіт. Ставимо застигати в холодильник на пару годин. Глазур застигла, можна розрізати і скуштувати. Ось так виглядає в розрізі. Як бачите, жодних слідів малинової пропитки зверху, лише просочений бісквіт і шоколадна глазур. Дуже смачний, легкий в приготуванні шоколадний пиріг. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!